Е, Можна невеликий коментар по двом іграм, які були зіграні?
Ну, е, у нас була дуже велика перерва, і ці ігри з е, Вінницею для нас і, і для суперників були дуже важливі. Тому вчора і сьогодні були напружені матчі. На жаль, і, е, команда не зіграла так, як я, я, ми цього хотіли. Ну, всього, перемога є перемога. Да. Так що я дякую всім дівчатам, дякую всім уболівальникам з перемогою. Команді Вінниці це молода команда, дуже хороші гравці. Що їм успіху, перемог, ну і всього найкращого.
Намагалися не робити ті помилки, які ми допустилися вчора, проаналізувавши гру, внесли корективи та виграли.
Е, Своїми діями задоволені?
Ем, таке, ну, завжди можна краще.
В плані захисту.
Е, що вчора, що сьогодні отримала п'ять фолів. М, намагалась грати, як сказати, без фолів, але така доля. Дякую.
Зіграно дві гри, можна невеликий коментар по грі вашої команди?
Так, е, я хочу сказати, що насправді це була важлива для нас гра. Ми доклали всіх зусиль і ми реально намагались якби перемогти. Нам потрібна була ця перемога. Але, на жаль, ми програли. Але було видно, що наша команда реально старалась, ми всі боролись. І реально це просто хороший досвід для нас. І ми будемо намагатись е, далі, далі йти і перемагати.
Своїми діями за матч не задоволені?
Так, я вважаю, що сьогодні ми всі виклались, і ми реально на всі сто відсотків, якби сил сьогодні взагалі вже не було. Тому я вважаю, що ми всі молодці. Дуже шкода, що ми програли, але я думаю, нам є до чого ще рости.
Спасибо.
Дякую.
Да, две игры проиграли. Проиграли в концовке, в четвертой четверти, что одну, что вторую. Где-то на опыте, они, наверное, чуть, чуть опытнее, чуть в конце где сыграли. У нас более молодая команда. Ну, будем стараться что-то добавлять, прогрессировать. Ну, думаю, что что-то получится. Ну и надо немножечко в росте, надо кого-то на высокое, потому что очень тяжело бороться на съеме.